Операції з грошовими коштами. Надходження грошових коштів як доходів спеціального фонду. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку надходження грошових коштів як доходів спеціального фонду. Відображення в обліку нарахування доходу від платних послуг здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Для нарахування податкового зобов'язання встановлюємо флагман «Віднести П Д В на податкове зобов'язання». Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку реалізації установою необоротних активів здійснюємо за допомогою документа «Вибуття Н А» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Вибуття Н А» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції «Продаж Н А» та джерело фінансування. На закладці «Основна» зазначаємо дані контрагента та договору. На закладці «Необоротні активи» відображаємо вид активу, джерело фінансування, К К В, рахунок обліку, зносу, рахунок витрат доходів, кількість та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання оплати від покупців платних послуг та необоротного активу здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції «Надходження коштів від реалізації продукції, робіт, послуг», К К В, суму ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результат проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!